Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі ПроТе-ПроСе. Мене звати Наталя. І я неодноразово казала, що у мене є своя невеличка колекція мила. І я її давно хотіла зняти і зрозуміла, що вирішила її перебрати і замінити на нові милка, а деякі використати. І не купувати ніякі гелі, закінчити ті, які у мене є, і продовжити використовувати мило. Я їх просто дістала з шафи. Зараз буду <laughs> разом з вами згадувати, де я їх взяла. Деякі я вже помітила, коли діставала, що я не пам'ятаю, звідки вони, що. Ну, буду брати рандомно. Що згадаю, те розповім, а що не згадаю, так і буде. Ну що, поїхали, показую свою колекцію мила. Перше, те, що лежить зверху, це ось таке мило я привезла з Чехії. Це мило, ну, з солодом, з пивом. Я не пам'ятаю, скільки я за нього заплатила. Зараз попробуємо дістати. Звичайно, дивіться, запаковане. Ось так виглядає. Без ніяких. Ну, воно було дороговате, як для мила. Мені здається, що я заплатила за нього більше 100 гривень. Це, начебто, мило з пивом, не солодом, а хмелем. Ось це Ай, падає. Давайте так. Так, це Чехія. Наступне, що я дістала, а це Ашан. Ашан, ще російською мовою написано. Без парабенів, без фарбників. Так, мені здається, це мені воно просто в Ашані сподобалось. Так, наступне. Наступне це мило мені подарували на Новий рік моя подружка. Мило ручної роботи з багатозначним ароматом. Шоколад і м'ята. Так, це фабрика натхнення. Це мені було серед подаруночку. Дивіться, це ще 18-й рік, листопад було зроблено. В новорічному подаруночку подруга один із було. Там ще був бальзамчик, здається. Да, маленький такий ручної роботи з цієї був бальзамчик. Милко залишилось. Мабуть, його треба <laughs> використовувати. У мене милка доволі довго вже лежать, я зразу признаюсь. От. Так. Це мило кремове. Я бачу, що тут у нас малина, миндаль, клюква, журавлина. Ой, вибачте, вже бачите, мило довго лежить і вже навіть пилом припало. Так, де його взяла, не знаю. Теж, бачите, просто звичайне таке мило, без ніяких пакетиків.
Легкий запах є фруктовості і мигдалю, але я не пам'ятаю, де його взяла. Згадала, це мені колега привезла з Німеччини. Вона, в неї дочка ще на початку повномасштабної жила в Німеччині, вона їздила, і це вона мені в подарунок з Німеччини привезла. Бачите, згадала. От понюхала і згадала. Наступне в моїй колекції це натуральне мило Яка, це українська торгова марка, зілля від старого мольфара. О, дивіться, яке воно. Всередині з частинками чогось. Легкий запах. Так, падає, це від мила падає. Так, зілля старого мольфара містить ефірну олію санталу, полину, гераню, розмарину, іланг-ілангу. До складу входять відвар та трави чебрецю, чистотіло череди. Тобто це трави. Щось я кручу туди-сюди. Наступне, яке я взяла мило. Вінс какао з апельсином. Мило натуральне. Не знаю. Вінс. Не знаю. І запаковане. Яке воно всередині, не покажу вам. Так, це я пам'ятаю. Це моя мама відпочивала десь в Карпатах, можливо, в Трускавці, можливо, в Моршині, і привезла мені звідти натуральне мило ручної роботи. Ось так воно виглядає. До речі, дуже якийсь <laughs> дивний хімічний колір. Ще це, наче піднатуральний, тут начебто якийсь як вівсянка. Може подразнювати, шкрябати шкіру сильно. У мене тонка, і оце такі частинки доволі можуть бути грубими для мене. Але теж я вже хочу його, мабуть, використати. Не хочу його залишати в колекції. Так, мило Тесорі. Це я купувала на початку повномасштабної війни, була в Чернівцях і звідти собі привезла мило. Цю торгову марку всі ви знаєте. Повинно гарно пахнути. Вже навіть чую. Оце чорне, є такі і гелі, і такі є хамам, бачите, і такі є для пом'якшувачі для постільної білизни в Тесорі. І таке милко. Ну, мило багато. Так, вівсяний скраб. Мені здається, що це теж. А, да, бачите, карпатський миловар, який оце карпатське якесь мило. Це мені привезла мама в подарунок. Як бачите, 20 гривень таке милко коштувало. Наступне. Так, Ладіва, арганове мило. Щось мені здається, що це Турція. Да, Made in Turkey, це я в 23-му році привезла з Турції.
Ой, ну давайте я це теж візьму велике це мило, назад поставлю. Це теж в 23-му році. Я цілий такий набір привезла Далан, це їхня турецька торгова марка. Тут, бачите, воно прозоре, це повністю оливкове мило. З Турції, тому я в цьому році не привозила мило. 900 грам по 6 штук. Ну, всього тут 6 штук, 900 грам мила. Ну, тяжке, знаєте, кілограм мила в руках. І ще я пам'ятаю, тобто я його начебто купила за 70 лір. А ліра тоді була 1,2, ну, тобто це до 100 гривень, вибачте, 6 кусків мила, натурального оливкового. Це класно, це дуже класно. Так, це у мене Лалес. Так, ага, є переклад, значить, це десь в Україні куплено. Можливо, це так само куплено мною мило, як в Чернівцях і Тесорі. Є в мене такі підозри. Але написано, що Туреччина походження. Походження Туреччина, але це явно куплено в Україні, тому що є наклеєчка. Впадеш? Давай, якщо так, то не впадеш. Наступне Ісана Мед. Ну, Ісана торгова марка в нас представлена в Ватсонсі, Росман магазин. І я думаю, що могла купити це в Ватсонсі. Це мило. Не пам'ятаю, чесно. Теж, бачите, просто в коробочці, звичайне мило, десь то ще й в мене, мабуть, падало. Звичайне мило. Теж якесь парфумоване, навіть чуть-чуть отдушка звичайного мила є. З алоє вера. Чомусь її вибрала купити. Захотілося. Так, наступне. Мило для лазні. Хамам сауна. Ну, це в Україні. Я купувала вже, написано, що для лазні. Виробник Харківський район. Десь, мабуть, просто мені захотілося. Я могла просто йти і придбати собі мило. Ну, тобто, це для мене звичайна ситуація. Так, ой, це мило мені хтось подарував. Дивіться, воно з губкою всередині. Але я знаю, що такі мила, бачите, вже трошки, вони дуже шкрябають тіло. Треба використати. Мабуть, я оце і перше собі заберу. А, ні, брешу. У мене, коли була мама, дивилася за моєю кішкою, вона вже взяла одне мило з усіх, які вибрала, те, що вона знала, і те, що їй подобалося. Теж в Україні було куплене щось схоже, як мило для лазні, чи то хвойне, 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 хвойне. І воно зараз у мене лежить. Але наступне, мабуть, піде це. Це собі треба якось десь навіть помітити, щоб це забрати.
Так, наступне мило. Це мило було куплено в, мені здається, в Турції в 17-му. Ні, тут Made in Italy написано. Це, значить, мені хтось привіз. Це хтось привіз. Я в Італії не була. Це значить, мені з Італії, у мене в Італії були друзі, могли привезти мені з Італії це мило. Так. Так. Бо вони в Римі були, а тут написано Рома. Ну, вони були в Римі. Тоді, скоріше всього, це мені друзі привезли з Італії. Так, що це у нас? Мило-мочалка з олією авокадо. О, це теж мило-мочалка і оце мило-мочалка. 16-й рік, народ. 16-й рік. Теж мені здається, що з ним треба прощатися. Не знаю, де його хто подарував чи хто дав, не пам'ятаю, чесно кажу. Так, наступне мило. Наступне мило. Здається, це Єгипет. Експо 20 рік. Ні, це не Єгипет, це не Єгипет. <laughs> Я згадала, це моя колега мені привезла з виставки. Це, мабуть, був Катар. Я не пам'ятаю, чий це прапор. Я, мабуть, гляну і допишу. Locally made. О, ну от я сама пам'ятала. Це на Експо 2020 моя колега була в Дубаях і, мабуть, там десь на виставці були ці мила, і вона мені їх привезла. Так, вони запаковані, це з ОАЕ мило. 20-й рік виставка була. Мабуть, це їй там, може, давали, в роздачки було, не знаю, ой, щось я соваюсь. Але вона мені його привезла, бо знала, що... Так, давайте я, мабуть, трішки спущусь, бо не вистачає місця. От, щоб ставити. Так, і таких вона мені привезла два. Тут просто, з милом верблюда, а тут з милом верблюда і медом. А тут просто з милом верблюда. Угу. Так, наступне мило. Це мені колега-подруга привезла з Португалії. Скільки воно коштує, не знаю. Наступне, прям стопка мені попала, їх, мабуть, зразу покажу. Це з Єгипту мило. З Єгипту, і мені теж, ну, я не пам'ятаю, який це 18-й, може, був рік. Боже, ні.
Ні, не 18-й. Я на другому милу побачила. Так, це які в мене є мила. Що ось, бачите, вже геть попортилась паковочка. 14-й рік. 14-й рік. Ось такі два мила з Єгипту. От бачите, вони вже висохли, висохли. Тому я і вирішила, що пора перебрати їх і заодно зніму відео, перебрати, що в мене там лежить. Я давно не поповнила, оце тільки в цьому році з'їздила і поповнила. Так, наступне, це хтось мені подарував, це явно в Україні, бачите, таке з квіточками, двохкольорове. От. Подружки могли теж на Новий рік дарувати, знаю, що я мило люблю. І в мене моя подружка і по сумісництву моя невістка. Теж мене питає, чому ти не використовуєш? Ми ж тобі даруємо, щоб ти використовувала. Ну, оце ж я і вибрала перебрати, щоб щось почати його використовувати. Тільки треба закінчити гелі. Так, наступне. Наступне мило. Так. Так, це, мені здається, теж Італія. Ні. Хто ти? Я так, а, ні, це куплено в Україні. Італія, але куплено в Україні, є наклеєчка. Ось таке милко. Теж я бачу з олією, боже, мигдалевою олією. Це мигдаль. І фіалкою, віола. Мигдалева олія і фіалка. Так, що ще в мене тут береться? Береться таке мило. Це мені теж подарували ручної роботи мило. Купувалось не знаю де. Польща. Польща. Це мені, мабуть, хтось привіз з Польщі, але дуже-дуже давно. Бо вже, бачите, колір <laughs> поміняла різний колір у стрічки. Бачите, хоча стрічка тут одна, а колір у неї різний. Хоча вона в тумбочці лежить. Так, ще небагато залишилось. Ага, це мило з Турції. Тим'ян тут теж, вже, бачите, таке стареньке. О, посипалось вже, ой, сипеться. Теж його треба використати, хватить його вже витримувати. Треба, оце ж треба. Ну, ви зрозуміли, треба використовувати. Нема чого його тягнути. Так само я його поряд бачу з той самої Турції. Це і попередній це мигдаль було куплено в 17-му році. Я вже в 23-му привозила, не використала з 17-го. Так, показую. Це із новинок. Це куплено в цьому році, 25-му році, в Греції. Кос, це вулканічне мило. Так, собі. Теж попала мені он євро, це з останніх покупок, той самий кос, просто звичайне оливкове мило.
Наступне кос, лавандове мило. Це, скоріше всього, подарую колезі. Воно не буде йти мені в колекцію, тому я його відставлю. Так, Португалія приїхала. Це, скоріше всього, або макадамія, не макадамія. Теж з якоюсь олійкою. Не знаю, з якою. Тут у мене Португалія, тут Португалія, Португалія. Так, теж із останніх кос. Теж піде, мабуть, на подарунок. Далі, це у нас Альтер Росман. Це, значить, було десь куплено, чи то в Германії, чи ще десь привезено. Може бути, так само колега могла мені привезти, не знаю. Не пам'ятаю. Позначок українських нема, могли хтось мені привезти, подарувати. Так, доходимо до кінця. Так, це у мене C'est Petit Olivier, Франція, лаванда. Куплено десь тут. Міг хтось і подарувати, тут купить, бо тут є переклад. Ой, це, мені здається, подружка подарувала. Вона теж знає, вона працює, мені здається, в Бомонді. І могла у себе там придбати, бо у мене і гель начебто був Le Petit Olivier. І це вона мені на Новий рік дарувала. І гель, і милко. Мені здається, так. Так. Так, а це що? А, в мене Oriflame є, дивіться. Essence Co. Мені подобається це в них серія Essence Co. Там і гелі, і мила. Ой, ще поламаю нігті. О, воно запаковане. О, так виглядає. Не знаю, треба дивитися, що це за запах був, але серія мені подобалась. Так, написано, як його використовувати. А ще, не знаю, що. Бергамонт бачу і Elderflower, я не знаю, що це за квітка. Таке є, як бачите. Так, теж під'їхала третя Португалія. Що у нас це? Ой, таке в нас вже ж було, да? Ай Провензалі. Да, ось воно стоїть. Ось, ось, тільки це інший запах. Колонія, Італія, теж куплене в Україні. Бачу переклад звідкись. Може, я теж в Чернівцях купила. І таке може бути.
Угу. Так, що, під'їжджає кінець, під'їжджає останнє, це вулканічне з косу. Може собі залишиться, може подарую ще. Теж з косу з Греції, з молоком віслюка. Бачите, з молоком верблюда є, з молоком віслюка є. І останнє мило в моїй колекції. Це теж колега, я вже казала, схоже, там десь заховане з Німеччини. Вона мені привезла. І це теж з Німеччини. Ага, дивіться, як воно виглядає. Таке блакитненьке. Звичайний запах мила. Ну, ось і все. Пройшлися по моїй невеличкій колекції мила. Тепер, можливо, напишіть в коментарях, яке мені перше почати використовувати із цього всього, що в мене є. Буду вам вдячна, бо я і те хочу, і те, і те вже стареньке. Прислухаюсь до коментарів. Ставте лайки, якщо вам сподобалось, вподобайки свої ставте, пишіть коментарі, як вам моя колекція, чи подобається такий вид колекціонування, чи не подобається. Все читатиму, все <laughs> переглядатиму і відповідатиму. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Па-па! Хорошого дня, багато емоцій!